Росіяни знову обстріляли Харків та район. Повітряна тривога там тривала безперервно більше 10 годин з 5:30 ранку. За інформацією наших журналістів, перші вибухи у місті були орієнтовно о пів на одинадцяту, і загалом їх було до 10. Куди цілили росіяни та яких втрат зазнав Харків через цю атаку, розповім в цьому випуску «Несеться». Також поговоримо про заяву пропагандистки Симоньян про обмін полоненими і чи реально, щоб наші союзники збивали ракети над Україною. І спочатку про Харків. Росіяни поцілили двома ракетами по друкарні «Vivat». Під час атаки на підприємстві перебували 50 людей і, на жаль, семеро працівників загинули. Про це повідомили у поліції Харківщини. На момент запису випуску у друкарні ще розбирали завали.
Вогонь охопив площу близько 500 квадратних метрів, сталися часткові руйнації даху. Працювати доводилось в задимленій зоні, в апаратах на стисненому повітрі через те, що велике горюче завантаження.
Ще ударів росіяни завдали по Люботині, це передмістя Харкова, повідомили в обласній прокуратурі. Там через удари зазнали пошкоджень парк, автомобілі, магазини і об'єкти транспортної інфраструктури. В Укрзалізниці повідомили, що пошкодилась залізнична інфраструктура і поранені шестеро залізничників. Утім, потяги курсують за графіком. За попередніми даними, ворог атакував Харків та Люботин приблизно 15 ракетами типу С-300 та С-400 з Білгородської області, і про це повідомили також в обласній прокуратурі.
Також були влучання на території Харкова по транспортному підприємству, по території комунального підприємства і по іншим промисловим зонам.
Після ракетної атаки російські війська продовжили обстрілювати місто, але вже кабами. Два удари прийшлись по Харкову та Дергачах, повідомив керівник ОВА Синєгубов. У Дергачах один чоловік поранений. Президент Зеленський відреагував на масований обстріл Харківщини та написав, що росіяни користуються тим, що Україні не вистачає ППО та можливості знищувати ворожі пускові установки там, де вони розташовані. Також про захист України написав і Кулеба. Він заявив, що ця атака має нагадати світу, що Україна потребує ще 7 установок «Петріот», щоб збивати ракети. І отримати їх якомога швидше залишається критичним не тільки для виживання України, але й для миру в Європі. Тим часом Росія продовжує робити інформаційні вкиди. Вчора пропагандистка Симоньян виклала у своєму телеграмі нібито списки українських військовополонених. У підписі зазначила, у списках 500 людей і їх Київ нібито відмовляється забирати. А на обмін, мовляв, вибрали тільки 38 цінних. Сьогодні омбудсмен Лубінець спростував це.
Кожного дня Україна по всім каналам комунікації підкреслює, що ми готові робити обміни, забирати кожного і кожну з російського полону. І що от подібні списки спеціально Російська Федерація вбрасує, щоб збурювати родичів військовополонених.
Утім, те, що Росія гальмує процес обміну, щоб нагнітати напругу в українському суспільстві, ще у квітні також казав в інтерв'ю BBC керівник розвідки Буданов. В Україні тим часом в різних містах проходять акції на підтримку полонених. І сьогодні, наприклад, у Києві на Майдані в День морської піхоти зібралися сім'ї полонених саме морських піхотинців, щоб на відстані підтримати своїх рідних в полоні. Але повернімося до пропагандистки Симоньян. Свій допис вона зробила після того, як в українському координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими заявили, російська сторона продовжує блокувати обміни полоненими. Також у координаційному штабі продовжують шукати важелі впливу на Росію для повернення усіх українців з російських катівень. Омбудсмен Лубінець бере участь у перемовинах щодо обмінів військовополоненими, і він каже, постійно передають Росії списки із прізвищами українців, які точно або ймовірно в їхньому полоні. Він пояснив, яким чином Росія блокує обміни.
Російська сторона бере паузи, розказує, що бере в роботу, без жодних пояснень, не підтверджує жодних людей з цих списків. Тобто постійно затягується цей процес.
Україна має достатньо російських полонених для обміну, каже Лубінець. Пропонували російській стороні, так би мовити, святкові обміни. Наприклад, на Рамадан обміняти усіх на усіх мусульман, до 8 березня усіх жінок з обох сторін, а на Великдень усіх християн. Як відомо, жодного обміну у ці дні не було. Зазначу, що останній обмін полоненими Росія та Україна проводила ще 8 лютого цього року. Він був 51-м, і тоді додому повернулися 100 людей. Питання обміну полоненими Україна винесе на рівень міжнародного обговорення. Формула «усіх на всіх» та повернення викрадених Росією дітей – один з трьох пунктів, які Україна хоче обговорити з учасниками саміту миру. Про це президент Зеленський розповів в інтерв'ю агентству Reuters. І нагадаю, саміт запланований на 15-16 червня у Швейцарії. А Польща розглядає можливість збивати російські ракети поблизу свого кордону своїми ж системами ППО. Про це заявив речник МЗС Польщі Павло Вронський. Жодного конкретного рішення щодо цього поки немає, адже спочатку експерти з міжнародного права та технічні фахівці мають узгодити умови застосування іноземного ППО над Україною. Загалом про таку можливу участь Польщі в обороні України говорять вже не вперше. Про можливість збивати російські ракети з їхньої території, наприклад, Зеленський казав нещодавно в інтерв'ю тому ж Reuters. Він заявив, що участь польських військово-повітряних сил у відбитті російських атак на Україну не призведе до втягнення Польщі у війну.
Ми готові підписати всі папери, що якщо буде збита російська ракета на території України, Вони не будуть нести відповідальність, якщо вона впаде, щось підірветься тощо.
До слова, російські ракети вже залітали на територію Польщі, наприклад, у березні цього року. Поляки тоді за ракетою лише спостерігали, адже за кілька десятків секунд ракета розвернулася назад на українську територію. І тоді міністр оборони Польщі заявив, неодмінно б збили ракету, якби зрозуміли, що вона має ціль саме на території Польщі. Одна з цілей Росії на заході України – це газова інфраструктура, і якщо ворог почне нищити її, то поставить під удар енергетичну безпеку Європи. Про це всередині травня Зеленський проінформував польського прем'єра Дональда Туска. Якщо ж нам не дають додаткових систем ППО, то Зеленський планує озвучити у червні ідею, щоб ППО наших союзників допомагали збивати російські ракети. Він має відвідати заходи на честь висадки союзницьких військ у Нормандії, і це відбудеться у Франції. Потім побуває на зустрічі Великої Сімки в Італії, і саме там проситиме НАТО збивати російські ракети над Україною. Про це принаймні пише Політіко. Чи знайдуть наші партнери можливості для цього? Відповіді можемо вже отримати наступного місяця.